Дорогі друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. У нас автомобіль за послугою авто в Telegram. Це означає, що автомобіль на майданчику стояти не буде. Ви безпосередньо будете телефонувати і зв'язуватись із власником цього автомобіля. Всі питання, які ви хочете запитати, безпосередньо у власника, без усіляких посередників. На продаж виставляється Mazda шість в універсалі на максимальній комплектації, щоправда, на тканині. Автомобіль має все необхідне для того, щоб їздити комфортно, бо це автомат. Автомобіль має все необхідне для того, щоб їздити е, економно. Це дизель, це два і два турбодизельний надійний мотор з цепним приводом ГРМ. Е, замінені мастила та фільтра три тисячі кілометрів тому, чорний колір, красивезні величезні кольоса тут стоять. Це легкосплавні диски дев'ятнадцятого розміру, гарна літня гума дев'ятнадцятого року Hankook, а також автомобіль продається з гарною зимовою гумою, без дисків, але шикарний стан. Затонована, безключовий доступ. Автомобіль має камеру заднього огляду, має задні парктроніки. Автомобіль в кузові універсал. Це дозволить вам складати і перевозити всі, всі ваші речі. Можливо, не всі, але більша їх кількість. Салон текстиль в гарному досить стані, двісті десять тисяч кілометрів заявленого пробіга, повний електропакет склопідіймачів. Безключовий доступ, автомобіль має датчик сліпих зон, так не побачиш, але цей блок керування заповнений повністю кнопочками. І спішечка, датчик тест шин, система iStop. Це старт-стоп, але з більш е, розумною програмним забезпеченням. Е, датчик сліпих зон, адаптивне світло і датчик утримання в полосі. Плюс до всього автомобілю у нас преміальна акустика Bose, повний електропакет склопідіймачів, є електрорегулювання, також електроскладання дзеркал. В автомобілі є е, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу. Автомобіль має запуск кнопки без усіляких проблем. Плюс дивіться, у нас тут мультимедіа є, навігація є, е, шайбочка є. Автомобіль на автоматі, двозонний клімат, холодить дуже класно. Підігріви передніх сидінь, парктроніки, включить, виключить також ми здатні, бо є необхідні для цього кнопочки. Плюс до всього шкіряний підлокітник. Там у власника речі лежать, не будемо заглядати. Е, що ще? Колодки по колу замінені. А так, в принципі, все, все зроблено, по ходовій все ідеально, жодного зайвого звуку нема. Автомобіль дійсно комфортний, ходова м'якесенька, е, їде класно, їде здорово, вісім розхід по місту. Е, до речі, тут я дивлюся, у нас лінзована оптика, леди в туманках. А, зараз включимо, покажу, світло тут класне. І включали ми всі все світло. Це у нас або леди ксенони, напевно, стоять в ближньому світлі фар і красивезні леди в туманках. Друзі, чорний колір, тонована, стильна, на величезних кольосах, не низька доволі гума і високі легкосплавні диски дозволять вам їздити класно, дозволять вам їздити високо. І автомобіль стає в продаж за ціною дванадцять з половиною тисяч доларів. Нижче додаємо номер власника, телефонуйте. Володимир звати. Все.